Знайомий, ви з ним бізнес-партнер, ви там будували?
Ні, це моє особисте.
Серед людей, які постраждали від рівненських ділків, є італієць Джорджіо Морана. Чоловік позбувся цілого бізнесу в Рівному. Його ресторан «Гавана» успішно працював у місті кілька років, аж до того, як на нього накинули оком місцеві ділки. Довірливий італієць у 2011 році поїхав на батьківщину, передав ведення справ молодому юристу Сергію Петрушину, а як повернувся в Україну, ресторан вже йому не належав.
Було підроблено документи, факт підробки також на сьогоднішній день встановлений.
Звісно, від такого зухвальства у італійця ледь не відібрало мову. Морана намагався відстояти свої права, та натомість отримав погрози.
На мене двічі нападали, двічі підпалювали авто. Ну я 2 місяці провів у лікарні. Після нападів невідомих молодиків у мене був струс мозку, поламана рука. Перед тим Петрушин погрожував мені особисто.
Щоб відновити функцію руки, лікарям довелося вставити йому титанову пластину. Морана упевнений, за усім цим стоїть саме Федорчук та компанія. А спритний юрист Петрушин ні більше, ні менше його пішак. Бо, прокрутивши аферу із розпискою, одразу перепродав ресторан «Гавана» наближеним до Федорчука особам. І тепер, коли суд довів, що уся оборудка чистої води шахрайство, родина Федорчуків все ще не бажає віддавати загарбане назад Морані, бо де юре у них все законно.
Як пояснює Джорджіо Морана, у 2011 році він планував віддати Гавану в оренду своєму юристу Сергію Петрушину, але через сімейні обставини поїхав до Італії, не уклавши угоди. Поки Морана перебував за кордоном, Петрушин підробив документи на позику розміром 1 мільйон 470 тисяч гривень і через суд став власником Гавани. Юрист одразу продає ресторан Дмитру Стецюку. Стецюк розпочинає реконструкцію закладу, і співвласниками стають Анна Дворак та Віталій Федорчук, дружина та брат Андрія Федорчука. Дмитро Стецюк є бізнес-партнером Андрія Федорчука. Примітно, що зараз на майно ресторану «Гавана» претендує такий собі Віталій Козачок, який теж перебуває з одним із трьох діючих власників у цивільно-правових відносинах. Він позичив гроші за договором іпотеки.
Для того, щоб ускладнити повернення майна його реальному власнику, його найкраще перепродати, що Петрушин і зробив. Тому він зараз не є власником ресторану і не може повернути його Морані. Для того, щоб заплутати клубок ще більше, третину ресторану віддають за договором іпотеки третій особі, такому собі Віталію Козачку. Виявляється, Козачок далеко не чужа людина для Федорчука, тому що він засвітився іще в одній схемі, а саме із віджимом цілого.